Властями региона.
Мінус один пропагандист.
Они считают, как-то
У Москві вбили Антона Єговцева, заступника голови відомого пропагандистського руху «Поклик народу». Раніше він перебував у не менш відомому русі «сорок сороків». Антон прославився тим, що активно писав доноси на російських зірок. Пропагандиста знайшли у під'їзді власного будинку без ознак життя із множинними пораненнями. Єговцев стік кров'ю. Про це повідомили соратники пропагандиста. Російські ЗМІ вже повідомили подробиці вбивства. Нібито на Єговцева напав шанувальник його дружини, який неодноразово погрожував пропагандисту та переслідував його родину. Навіть чисельні заяви до поліції не врятували чоловіка. Водночас російські телеграм-канали повідомляють, нібито Єговцев встиг дати відсіч нападнику. Наразі злочинець перебуває у лікарні. Зазначимо, що учасники руху «Поклик народу» називають себе патріотами і консерваторами. Вважають, що їхня мета – це не захист Росії та її народу, а збереження культурно-історичної пам'яті та духовно-моральних цінностей. Активісти руху часто пишуть заяви до Слідчого комітету Російської Федерації на зірок, які, на їхню думку, мають антивоєнну позицію або поводяться неналежно.
Дорожает
Зокрема, саме «Поклик народу» брав активну участь у скасуванні учасників так званої голої вечірки Насті Івлєєвої, яка відбулася наприкінці двадцять третього року. Максим Турчинський, телеканал ен те а.